Друзі, хочу вам похвастатися, який в мене золотий чоловік. Нарешті дійшли в нього руки і з'явився настрій помити мою машину. Бо вона вже така грязна була, що коли я приїжджаю в місто Кременчук, то мені трішки соромно паркуватися десь. <laughs>
Хай трохи стече. Ну як, хай трохи поділає роботу.
Ну, нехай трошки буде. Ну, а як же ж піна та активна.
Ну я, ти бачиш, я налив його грам 700 і ще й воно й осталось.
Угу.
Воно сильно, ну так, не сильно таке, щоб там розход великий.
Розкажи, з якою пропорцією ти його розбавляв?
Ну, оцю розову там є, у нас літра була. Я ото літр вилив у 5-літрову каністрочку і долив воду.
Угу.
О.
4 літри води плюс літр концентрату.
Ну, да, літр цього. І так само і цю я розводю. Це обично, ну цю я трактор мию.
Ну да, а розово гламурно.
Бо розова це тільки для Аутландера.
Це тільки для Юлії Олександрівни.
Да. А так. Ще там має концентрати для двигуна літрові. Ну, ще тим в мене нема такого грязного мотора, це на зілові має літом помию. Глянь, як тече.
Та хорошо, да, її відкидаю.
А це, мабуть, не повинно. Закидає.